Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати апаратець Кисла Tig M M A двісті сорок шість. Код країни. Ну от як тут не тролить? Що не написати так, як є? Це, знаєте, це мені нагадало якось під якимось відео в коментах люди не питали, який апарат купити. Ну, там не пам'ятаю, я відповідав чи ні, чи може хтось із підписників відповідав. Були там нормальні відповіді, а один там діятель пише: візьми оригінальну кислу, та й не мучайся. О, думаю, дядько, наверно, підкований, знає толк. А я йому задаю питання, а як, кажу, відрізнить оригінальну кислу від подделки? Він впав в ступор. То це означає що? Це повне незнання предмету. Я тобі підскажу, на оригінальній кислі є наклеєчка. Кисла оригінал. А якщо наклеєчки нема, то все, то значить подделка. Апаратик у нас так позиціонується як полупроф. Тобто у нас є М М А режим, режим ТІГ і посерединки ТІГ пульс. Тобто тут у нас вже є спад тока, так, так звана заварка кратера, постгаз, зварювальний струм, ток паузи, частота імпульса, час імпульсу. Так досить акуратненько зроблений. Не без недоліків, ну, заслуговує уваги. У нас тут топологія напівміст. Там у нас стоїть чотири транзистора. Середня точка у нас зроблена на отут от один, два, три, чотири. Тільки щось вони, знаєте, щось вони проєктували, проєктували, а потім щось, щось десь тих ємкостей їм не хватило. Там, в принципі, ємкості-то стоять нормальні. Ну, щось, видимо, їм не хватило їх. Прийшлося ось тут на кабельної стяжки он ще доматувати, як помните, да? Я тут трансформатор домотав. По входу у нас тут стоїть два тридцять п'ятих діодних моста. Єдине, що я от тільки не, не розумію, чого вони оце заморочились. Вирубали, вирубали тут дирку, взяли алюмінієву пластину. Якщо просто викиньте цю пластину, на три сантиметра опусти діодні мости, і там он отвори з різьбою.
Да. Цікавий апаратець. Чуєте, яка дискотека? Це тут якась релюшка торохтить і торохтить клапан. Причому, ну, релюшка не клапанна, бо клапаном управляє цей транзистор. Я подав живлення тільки на службовий блок, щоб сила була без напруги. Я якось я прямо прочувствував, що тут щось буде. Відключив вентилятор, щоб він нам не мішав. І от така дискотека. <laughs> Каже, клапан постійно відкритий і не працює осцилятор. Та тут я не знаю, тут взагалі дискотека. О, тут друга пісня, да? Тут медляк. Да, це у нас медлячок. А тут у нас ритмічна композиція. Твіст, йо-моє. І що з ним робити, я не знаю. Причому він в плані ремонтопригодності паскудний. Тож дивіться, оцю плату треба її якось піднімати, на місто ставити, щоб там десь щупом тикатися. Не тільки ж зверху, а є які точки, що знизу треба тикати. Тут це все треба робити з передньою панелью. Так тут вся справа в тому, що верхній ряд регуляторів, він стоїть на платі, а нижній ряд, де у нас тут чотири штуки, просто стоїть в корпусі на проводках. Тобто, якщо це все відкрутити, тут так, такі бігуді будуть, мама не горюй. Ще що замітив, дивіться. Як вам? Тут, якщо придивитися, то оця плата, я не знаю, це либо були проблеми з лінією монтажа, тобто є десь припою нормально, є ляпуха прямо, елементи є якось трошки нерівно припаяні. Або, знаєте як, або може його вручну паяли. А може все-таки були проблеми з лінією, а потім вручну це все допаювали. Ну от, і бачу, що десь, мабуть, якісь Або холодні пайки, або якісь десь тріщини є. Тому нам треба, треба все-таки знімати плату і вздовж і поперек все пропаювати. Оце де насрано каніфолю, це я почав пропаювати. А ось тут операціонник посередині. Видно, да? Він не то, що паяльну станцію вручну паяний, він взагалі паяльником припаяний. І так отут на платі половина елементів. Все пропаяв, вичищу, вимию. Маю надію, що це допоможе. Бо якщо десь тріщина в платі або в переходному отворі, то ми будемо шукати його цілий місяць. Ай, молодець! Ай, молодець! І де ж його шукати тепер? Чудовий дефект. Я його ще пропаяв більш ретельніше, як ото в тому мультику «Сова», помните? Я дернула еще за веревочку, еще дернула. Так оце я вже більш ретельно пропаяв, все продивився там досконально. Деякі елементи ще при першій пайці вони відпадали. Тобто як, якщо з одного боку на пайці тріщина, то цей ти пропаєш, воно відпадає. Другий раз уже з, з добавленням припоя, тобто не просто там пролудив і все, вже хорошо і флюс, і припой. Навіть з тильної сторони я тут пропаював. Бо воно апаратик наче новий, ну майже новий, то що мінімум експлуатації на ньому було. А весь лак потрісканий, тут не зрозумієш, то ли воно лак потрісканий, то ли це вже кольцеві тріщини на елементах. В общем, все попропаював. І що я тут замітив? От дивіться. Вони оцими ізоляційними просічками майже розділили плату, тобто максимально її ослабили. Тобто по факту тут дві часті плати тримаються на якихось там тонюсіньких перемичечках, дивіться. І по факту на деталях. Тобто на оцих трансформаторах це саме, саме крепке, що її тримає. Плата масивна, вона навіть видно, що вона на, на цих просічках вона деформірована. Тобто десь ти апаратик хорошо гепнув, чи на пошті гепнули, і все, і приплив. Так що у кого такий апаратець є, це візьміть, висчитаєте, виміряєте стойку на платі, і, ну, наприклад, кемрік який-небудь, і отут підложіть по центру, можна там один чи два, щоб вона не гуляла. То що, на мій погляд, ця проблема, це вже, це вже класика для цих апаратів. Отак от виглядає осцилятор. Запитаний він з вторичної обмотки силового трансформатора. Керується осцилятор оцією релюшкою.
Це у нас високовольтний повітряний трансформатор. Зазвичай тут в осциляторах використовується високовольтна кераміка. А ці тут застосували поліпропілен на п'ять кіловольт. Трансформатор високовольтний, так званий Т Д К С. Якийсь тут без роду, без племені. Без маркировки, без нічого. Хорошо, поки хорошо, поки воно працює. А як здохне, це треба буде пару-тройку закуплять із тих, що є в продажу, і якось підбирати. Оце у кого такий апарат є, відкрийте, попротягуйте ці всі клеми, бо вони взагалі двома пальцями відкручувались. Ого, це вже краще. Ні одна релюшка хаотично не тарахтить. Клапанець мовчить. Давайте позамикаємо йому контакти. Красавчик. Ну що, збираємо та пішли нагружати. Першим ділом перевіряємо роботу клапана. Це у нас продувка, постгаз так званий мінімальний. Трошки добавимо. Ще добавимо. Ну, тут нам кажуть від нуля до тридцяти секунд. На мій погляд, то тут уже десь тридцять секунд. Тобто, наверное, повний, наверное, буде там уже, наверное, з минуту, а може й півтори. Ну, як би там не було, воно працює. Підключаємо вентилятор і почнемо з мінімального тока двадцять два вольта і десь п'ятнадцять ампер. Ставимо по індикатору полтинничок.
А, я понял. Тобто тут є фактичні показники, оце зараз. А є отак от на холосту. Тобто, давайте так тоді. Знімаємо нагрузочку, ставимо полтинник. Так, двадцять шість вольт. Ну, у мене шістдесят. Ну, а, і тут шістдесят. Так що правильно показує. Фактичні. Так, ставимо тепер соточку. Тобто є уставка, оце зараз. Даємо нагрузку, він показує фактичні, фактичний струм. двадцять шість вольт. Ну да, сто десять есть, есть, верно. Так, ставим сто п'ятдесят. двадцять шість вольт. Ну, сто п'ятдесят п'ять десь. Нормально. Тобто, то, що заявляє, то й показує. Так, максимум у нас тут сто вісімдесят. Ну, наверное, під, під навантаженням, наверное, буде десь сто дев'яносто двісті, да? Ну, так і є, да, двісті, ой, та ні, двісті не, сто дев'яносто десь, да, сто дев'яносто. Тобто, значить, в режимі ТІГ тут, наверное, всі двісті буде. Ну, давайте вернемося до отметочки сто. Тут у нас напруга трохи менше, тому струм буде більший. двадцять вольт, є сто ампер. Давайте тепер отметочку сто п'ятдесят. двадцять два вольта, ну, сто шістдесят, да. Ставимо максимум. Як я і казав, двісті ампер. Так що нормально він видає. Давайте провіримо ще спад тока, так звана заварка кратера. То ми натискаємо, варимо, потім відпускаємо, і йде плавний-плавний спад. Есть, красавчик. Чик. Давайте зробимо максимум. Натискаємо, подпускаємо. І плавненько-плавненько падає у нас струм. Досить полезна функція. Чик, есть. Давайте провіримо режим пульс. Поставимо давайте десь. Та скільки давайте. Отут я єдине, що я не зрозумів, як вони показують. То що Зазвичай ток бази і ток імпульса, коли в режимі на апаратах, от, наприклад, на Едоні включаєш режим пульс, і циферки скачуть. Тобто мі-, мінімальний пок-, показник — це базовий ток, максимальний — це ток імпульса. Тут, звісно, це в ноль прикрутиш, тут ноль стоїть. Тут добавиш, цей в ноль, ну, то есть, щось. Ну, ладно, давайте так, давайте отут серединочку поставимо. І ток, і ток бази давайте серединочку. Так, у нас коли зварювальний ток і ток паузи стоїть посерединці, імпульсів почти не видно. Давайте тоді ток паузи менше зробимо. Так, тут уже імпульси є. Зварювальний можемо додати. Бачимо його по прибору. Давайте, у нас зараз час імпульса посерединці стоїть. Давайте менше зробимо. Більше зробимо. Так, частота. Частоту в мінімум поставимо. Можемо більше струму навалити, щоб краще було видно нам. Так, добавимо частоту. Ну, воно прямо і по лампочкам видно. Це висока частота. Це вже рівняється, почти і не видно. Так. Давайте ще часом пограємося. Це максимум. Оце так виглядає у нас мінімум. Тобто, виходить, саме ліве положення, пульс у нас пропадає. От са-, самий край. Чуть від краю одійшли, починає працювати. І виходить, по-моєму, самий максимум тоже він. Тобто, в самі крайні положення зона нечувствительності. Тобто, буквально так пару міліметрів одійшов і пішло працювати. Так же і в мінусі. От повний мінус не працює. Тут пару міліметрів одійшов, пішло працювати. Тепер перевіримо на електроді. вісімдесят ампер, електродик троєчка у оні.
сто п'ятдесят ампер. Максимум і електродик четверочка. Проверяем работу осциллятора. Так, тепер давайте в режимі пульс. Ну, в общем, працює. Хай всім щастить, до нових зустрічей.